Друзі, цей огляд буде дуже сирим, тому як при зйомці в мене накрилася камера і я не встиг назнімати достатньо матеріалів, тому будемо вважати, що це підготовка до повноцінного огляду. Тример у нас на два акумулятори, 7000 обертів та має ось такі характеристики. До речі, рукоятка має кнопку реверсу. В інструкції написано, що це на випадок, коли на ніж намотується трава. Просто мені цікаво, як люди на бензо без такого працюють. Та за рік експлуатації я ні разу її не використав. Двигун розташований внизу. Маленький, безщітковий, влітку сильно нагрівається, але в захист ще ні разу в мене не війшов. Але мені боязно з таким нагрівом робити, тому часто даю йому відпочивати під час роботи. Штанга розбірна, всередині в нас розетка. Та коли я її розбирав, все вивалилось, навіть не знаю, як це коментувати. В комплекті ніж 3Т та котушка. Ножом косити легко, котушкою трохи важче, але не забуваємо, що трава молода та сира. Виробник рекомендує працювати максимум з ножем 8Т та струною 2 мм, бо двигун на більше навантаження не розрахований. Час роботи десь 20-25 хвилин на двох 6-амперних акумуляторах. Ну а вже ж і впливає, що косимо. Якщо густий ліс, то тример швидко розрядиться, а якщо на півлису ділянку, то надовго вистачить. Ну, все логічно, але все-таки час роботи дуже короткий, особливо якщо порівнювати з бензотримерами. До речі, на покос сіна такий тример не підходить, або Dnipro-M треба збільшувати ємність акумуляторів до 8 чи 10 Ах, або просто брати 4-5 пар акумуляторів і тільки тоді можливо повноцінно працювати. Взагалі ціна цього тримера десь 7 тисяч гривень, та якщо у вас немає акумуляторів Dnipro-M на 12 вольт, то це буде ціна понад 13 тисяч гривень, тому розглядати цей інструмент рекомендую тільки тим, у кого вже є акумулятори цієї фірми. Я вирішив подивитися, як цей тример буде себе поводити, якщо встановити диск з напайками. Але зауважу, що виробник забороняє це робити, це може зламати двигун або скоротити його ресурс, тому не робіть так, як на відео. На цьому все. Скоро вийде нормальний огляд. До побачення.